Вітаю вас, шановне товариство! Що ж, ми, значить, зупинилися на тому, що нам треба далі досліджувати це лайно. Такі стрьомні звуки. До речі, ми ж ще чули якийсь звук, начебто як якогось мутанта. Можливо, це знову ж таки... Цей чувак не обшуковується також, так? Можливо, це знову ж таки був... Скажіть, я скажу. Там, кажись, знову ці придурки десь мають бути. Псевдовелетень. І що? Ага. Блін, чуваки, в мене так реально скоро, дуже скоро закінчаться зовсім набої. І весь прикол, що я далі чую цих чуваків. Тобто ми зараз ось цих ось хлоп'яток завалили. До речі, дві гранати замутили при цьому. Одну витратили гранату, а замутили дві. О, це ж, до речі, мої набої ще для пістолету, так? 196, так, 226, 256, о, клас, клас, клас. Ну от, хоч якийсь позитив, бо в мене якраз почав було вже закінчуватися цей наш пістолет, і принаймні до нього ми знайшли набої, і це вже трошки радує, трошки бадьорить. А то з ресурсами щось останнім часом було не дуже. Звідки вони беруться? Це, блядь, що, був безсмертний снорк чи що? Ну реально, я мінімум рази два в нього, по-моєму, влучив з дробовика і з пістолета теж пару раз влучив. Як так, блін, а я ще ж не зберігся. Ну так, я ще й не зберігся, ну блядь. І ще що я не зрозумів, звідки той снорк взявся. Тобто тут же я все зачистив, тобто тут типу все добре, так? А він вибіг десь звідси, тобто звідки він, блядь, де звідки вони беруться то? А, мабуть, з цієї щілини десь виліз, в нього там, мабуть, цей... Заєбісь. В нього там, мабуть, спальне місце, і він звідти вибіг.
А їх же троє було. Минулого разу їх, по-моєму, було троє. А, ну так, троє, все правильно. І, до речі, цього разу ми ще і снорка завалили, а це дуже-дуже добре. Так, давайте підлікуємось якраз. Ми там знайшли аптечку. Значить, тут були набої, правильно? Так, слава Богу. Набої ми взяли. Коротше, в принципі, у нас справи непогані, все сумно тільки з гранатами, всього одна лишилася, і з дробовиком. В принципі, з іншими речима доволі все непогано. Я спочатку подумав, що це артефакт якийсь валяється, а це якийсь братик загубив голову. Блін, я досі їх чую, цих придурків. О, ще набої, ну клас. Все, чуваки, ми тільки-тільки почали було жалітися. І нам почали ці набої роздавати просто як гній. Це мене безумовно тішить. Ну, правда, знову ж таки, видали в основному набої до автомату, котрі у мене їх і так було достатньо, так? Оце хіба що до пістолету, так? А в іншому... Ну, до автомату тепер взагалі дофіга. Але я ж кажу, мені в основному зараз треба саме дробовик, і саме його нам чогось не видають. Так, тут нічого. Тут... А це що, якогось братика тримали в полоні, так? Чи що? Типу клітка, біля нього миска, і біля миски, до речі, він і помер. Мабуть, щось погане з'їв, щось несвіже. Просрочені кабаноси від Дмитрук чи щось таке. О, може тут будуть до дробовика набої? Та щось ні. Знов чути, так? Ви чули? Реально, якісь звуки? Це або полтергейст, або псевдовелетень. Ну, я б радше хотів зустріти полтергейста, скажімо прямо. До речі, мені ще підказував братик, що коли я буду вже виходити з цієї лабораторії, там буде якийсь тунель, і треба буде обшукати там чувака, і в цього чувака мають бути дані про гарну ничку вже біля ЧАЕС.
Це срака. Це просто срака. Так, про гарну ничку вже десь, коротше кажучи, до ЧАЕС. Ну, біля ЧАЕС. І треба буде оце мені не забути і бути дуже пильним. Ну, реально треба віддати належне, що саме в цій лабораторії Х-16 я помер рекордну кількість разів. Ой. Бля, я перевів гранату. Ці снорки якісь баговані, походу, бо ну реально, це ж взагалі зараз дуже смачно вийшло. Я практично під нього кинув гранату. Вона, головне, мене сильніше, походу, коцнула, ніж його. Ну, серйозно. Як так вийшло? Так, треба брати пістоля. Придурки. Ви де? Придурки? Ну, одного я, по-моєму, шльопнув. А, ні. А один ще бігає. Вони що, безсмертні? О, нарешті. Я вже реально було почав думати, що вони безсмертні, чуваки. Де другий? Чувак. Все. Блін. Ну і містечко. Реально складний рівень, дуже складний рівень. До речі, я досі комбінезон так і не поміняв. Може вже допройдемо цю лабораторію з цим комбінезоном реально. В принципі, він ще в не дуже той поганому стані. Так, то там мені вже, мабуть, якраз знадобиться, до речі, автомат. Так, гранат у мене немає. А та падлюка мене ще й умудрилася якось коцнути, уявляєте? Ну, автомат ми можемо витрачати як завгодно. Так. Автомату у нас реально як гною.
Ага, треба, коротше, спочатку розправитися з цими придурками, мабуть. Хто, хто, хто? Я не бачу. Ага, бачу. Так, тікаємо. Так, там, мабуть, треба спочатку розібратися з цими всіми придурками. Так, а це, до речі, я так розумію, артефакт вогняна куля. Так, добре. З цими всіма придурками розібратися, а потім, коротше, вже робити справи. Тут ще є, ніфіга собі, артефакти валяються прямо під ногами. Блін, а де ж ще? Я чую цього зомбованого, але я його не бачу. Такий трохи дивний момент. Хочеться його завалити, щоб уже спокійно бігати, знаєте, але... Так, добре, давайте назад, збережемося. До речі, ще проблема в тому, що я не дуже пам'ятаю, що тут треба робити. Ага, я відключив якийсь блок, один з блоків випромінювання, а їх, походу, ще два чи скільки. Щось на кшталт. Хто стріляє? Їбать їх тут скільки. Блін, чуваки, тут реальний хардкор. Хто б міг подумати, що саме зомбовані будуть найнебезпечнішими ворогами, так? Це реально так.
Так-так.
Так, чувака цього ми обшуковували. Значить, це знімаємо. Я так розумію, тут ще внизу має бути якась така штука, або ні. Ну, я ж кажу, це абсолютно точно той момент, що тут ми помремо рекордну кількість разів. Це я вже бачу. Там внизу, походу, таки немає що робити, але давайте подивимось на всяк випадок.
Так, де я помер? Я щось ішов кудись сюди, так?
Так-так.
<laughs> Вже котрий раз, котрий раз я вже роблю цю операцію, так?
Так-так.
Ну добре, добре. Значить, повертаємо. Другий блок ми відключили. Ну, не будемо брати ще одну цю. Чи візьмемо? Давайте візьмемо, в принципі. Це якийсь піздець. Так, треба брати болта, так.
Так-так.
Бо стріляти поки що все одно ні по кому. А там та внизу така зона, що щолкати не потрібно, скажімо так. Та спускайся ж, братику. Слава тобі, Господи. Ну, а де воно? Ага. Ну, за що я люблю цю аномалію, це за те, що вона освітлює. О, оце хороший чувак. Ненавиджу її за те, що вона вбиває, а люблю за те, що вона освітлює. Взагалі там внизу, походу, робити нічого, але це просто вже питання принципу, знаєте, що називається, щоб дослідити те місце. Реально питання принципу. Блін, ти чого ти не хочеш спуститися, чувак? Так. Тут реально просто все в цій аномалії, зацініть. Щось неймовірне. Так, беремо автомат, аптечку. Зберігаємося. Де ті мавпи?
По мені ще хтось стріляє. О! О, в нього набої до дробовика були. Це прекрасно. Так, лікуватися мені толком нічим, так?
Так-так.
Ну, не хочеться таку круту аптечку витрачати, коли мене ледь-ледь покосили. Так, ну принаймні ми роздобули набої до дробовику, чуваки. Це круто. Погнали шукати інші. Значить, внизу немає. Зараз подивимося, що в нас наверху. Не видно. А вон є. Ага. Так, готовенький.
Установка Т-17 разблокирована. Сообщите офицеру безопасности.
Мене зараз буде бомбити, чесно, просто. Тупо все це місце в аномаліях, це якийсь прикол просто, реально. Ще й в цих аномаліях, що тебе, по суті, ваншотять, бачите, тобто навіть не коцають, а просто одразу вбивають. І це піздець як сумно. Ще заново цих придурків зараз валити доведеться. Так. Так.
Так-так.
Так, отут зараз, значить, треба бути обережним, де мої болти, болти, болтики. Тут треба бути зараз дуже обережним.
Установка Т-17 разблокирована. Сообщите офицеру безопасности.
Дуже обережно, дуже. До речі, там ще вон якийсь комбез, дивіться. Блін, це взагалі, по-моєму, дуже якийсь крутий комбез. А, це теж цей Беріл, я зрозумів, Беріл 5М. Так, коротше, тоді цей ми викидаємо, так, а цей вдягаємо. А, це якийсь ще покращений, почекайте, цей знятий, оцей вдягаємо. А це якийсь покращений, дивіться, так, тканину костюму просочено стрептоцидовою мазю, а, так це те саме. А, це я знайшов покращений, бачите, на мені звичайний, модифікований, а, мене ж валить мозок мій, бляха, потім почитаємо. Я знайшов модифікований, котрий, здається, ще покращує здоров'я, бачите? Ну, лікує точніше. Зараз я в звичайному.
Так, цього нічого цікавого немає. В цього. О, в цього аптечка і фіговий. О, до речі, бінтик, бінтик, давайте візьмемо бінтик. Ага, збережемося. Так, у мене 2 хвилини лишаються. Ну, ми збереглися, тож якщо що, навіть померти буде не страшно.
Установка С-12 разблокирована.
Все, так?
Сообщите офицеру безопасности.
Мені на саму гору йти чи куди? Піздець. Хто, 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 хто? Не бачу. Хтось по мені стріляє, а хто. О! А хто не бачу.
Установка
І що? Ой, ой, ой.
Якщо це так важливо, чому ти не пояснив, навіщо йдеш туди? І як тобі вдалося зробити це фото?
Ти навіть не уявляєш, де я був і що я там бачив.
Ох, стрільцю, краще не лізьте туди. Тримайся, синку. Я про тебе подбаю. Усе буде добре. Куди ти тепер?
Північ. На північ.
Гарний в нього цуцик. Взяти документи. Які документи взяти, не зрозумів. Блять, невчасно. Дивіться, як він прикольно. Прям такий. О, так це Гордон Фрімен, до речі, так? І помер прикольно такий. В такій позі.
Так, обшуковуємо. О, чудово, граната ще й була, взагалі клас. Так, ну що, з набоєм все чудово. У нас є ще й одна граната. Так.
Так-так.
Давайте тепер, значить, почитаємо. Значить, у мене ось цей... Блін, дивіться, я тільки-тільки його вдів, у мене вже майже чверті ХП у цього комбінезону немає. Модифіковане для роботи в умовах зони екіпірування армійського спецназу Берил 5М у складі армійський бронежилет серії такої-то із бериловим напилюванням, шолом сфера 08, призначений для штурмових операцій у місцевостях із підвищеним радіаційним тлом. Має малу ефективність в умовах високої аномальної активності. Ну так, бачите, у нього до куль гарно, до вибуху, а все інше таке собі, низькувати. А цей покращений, так, він просочений маззю, котра прискорює загоєння ран, тобто я так розумію, що ХПХ буде швидше лікуватися. До речі, а вони не цього чувака мали на увазі? Ні, він не обшуковується. Ну і як казали, то типу, я буду виходити з якогось тунелю. І там буде той чувак, котрого треба обов'язково обшукати. А, там цей, наш улюблений дядечко. А у мене якраз, до речі, є один вог. До речі, я не знаю, звідки він у мене взявся. Я просто перед записом по приколу клацав цю кнопку і дивлюсь, у мене є вог. Готовий. Так, взяти з нього нічого. О, може це оцей чувак, котрого треба обшукати? Тут ще одна вогняна куля. Давайте перед цим збережемося тоді. О! А, ні.
Де ж ти, стрілець? Чорт. І доктор бозна де. Як мені потрібна зараз їхня допомога. Повернуся із завдання, обов'язково знайду провідника на кордоні. Його там часто бачать. А через нього вийду на доктора. Якщо стрілець ще живий, доктор точно знає, де він. Так, але то потім. А зараз в це кляте підземелля. Іду фактично сам. Василів не рахується. Це просто тягар, який доведеться оберігати. Василів в останній момент перелякався. І замість того, щоб відключити нижні пульти, просто втік, коли відкрилися двері. Я знав, що на нього не можна розраховувати. Правильно, стрілець не довіряв цим брехливим собакам. Єдиний мій шанс – дістатися дверей раніше за контролера.
Не дістався, як бачимо. До речі, він помер як Ісус Христос, подивіться, так? Реально, як на хресті розіп'ятий, і я тільки зараз помітив, що у нього по три пальці. Уявляєте собі таке? І такі не наманікюрені пальці, скажімо прямо. Так, по-перше, у нього є якісь документи, ну це ясно, це по квесту, поліетиленовий файл із документами, без ученого ступеня з біології складно щось у них розібрати. Так.
Так-так.
Вибратися з лабораторії, тобто це треба віддати барменові. І ще в нього, дивіться, покращений якийсь комбінезон, комбінезон привида. Ходять легенди про те, що примарний STALKER ніколи не носить із собою аптечки. Усе на ньому гоїться, як на собаці. Кажуть, що в нього незвичайний комбінезон і що він його з аномалії витягнув. Я так розумію, це те ж саме, що звичайний комбінезон сталкера, але знову ж таки з тим ефектом, що він типу, теж лікує здоров'я, ну так само, як ось цей покращений бериловий. Ну так, бачите, в нього 50 опік, електрошок, хімета, ну так.
Так-так.
Радіація, а вибух і стійкість до куль низька. Тобто так, це звичайний комбінезон сталкера, просто що з приколом, що походу він лікує здоров'я. Гаразд. То поки що ми побігаємо в цьому бериловому, потім ми його викинемо, потім вдінемо новий бериловий, бо він дуже багато важить, бачите, він 7 кг важить, в той час як сталкерський 5 кг. Тобто з цьому зараз побігаємо, потім викинемо, вдінемо ось цей, а потім уже ось цей. Так, усе ми з нього забрали, документи забрали, а це вже не беремо. Гаразд. Фух, ну що ж, хлоп'ята, я пропоную тоді на цьому наш випуск закінчити. В наступному тоді будемо звідси вибиратися. Я поки що не дуже розумію, яким саме чином, то вже будемо в наступному випуску роздуплятися, як звідси вийти. Ну і, звичайно, все передивимося, бо бачите, тут ще є якісь ящички є, їх 100% можна буде пообшуковувати. Та і з вагою у нас, до речі, все доволі таки непогано. Все одно ми скоро ще цей доспіх скинемо і буде вже все краще. З набоями покращили ситуацію. Дофіга у нас артефактів є на продаж та різного лайна. Так, будемо вибиратися, і я так розумію, що кінцівка гри вже, походу, реально десь не за горами. Ну і повторюся, що мені ось це головне не завтичити, бо мені підказували, що я, коли буду виходити з цієї лабораторії, я буду йти по якомусь тунелю, і там буде труп якогось сталкера. І в нього мають бути якісь там прикольні дані, ось це мені треба обов'язково буде подивитися, і щоб обов'язково випали саме ті дані, ну це вже буде, я ж кажу, у наступному випуску. А на цьому тоді все, хлоп'ята і дівчата, я вам як завжди вдячний за перегляди, за вподобайки, за коментарі. До нових зустрічей, бувайте!